В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сорок п'ятому псалмі ми знаходимо такі стихи. У народах виникли заворушення, захиталися царства, води заревіли і збурилися гори, і земля здригається. Живемо у страшних часах. Не тяжких, бо ніхто з голоду не вмирає, всі гарно є одягнуті. Живемо у страшних часах. Можливо, навіть останніх часах. Я би сказав, живемо у пеклі. Тільки пекло є вічне, а тут пекло таке тимчасове. І це включаючи міждержавні відносини, це включаючи внутрішньодержавні відносини, це включаючи родинні і міжсусідські відносини. Ми хотіли демократію, ми хотіли народовладдя. Як воно мене нервує, ці слова, ви би знали. Ми би себе, ми себе уявили небожителями, а попали у Старий Завіт. І зі всіма витікаючими. Було місто, немає міста. Була сім'я, немає сім'ї. Хай мене простить Бог, але світ перетворився у справжнісіньку божевільню. Та це не мої слова, це слова святого. Діло рухається до кінця. Та світ набрав обертів і крутиться щораз то скоріше. Та і це процес є незворотній. Господь каже, не дивуйтеся, це ще не кінець. <laughs> Це є початок кінця. Я собі поставив вчора запитання. Крім надії на Бога і молитви, що ми ще можемо робити, щоб трошки втриматись у рівновазі духа? Що ми ще можемо робити, щоб з розуму не зійти сьогодні? І що ми можемо ще зробити, щоб віру не втратити? Так, крім надії на Бога і молитви. Що ми ще можемо робити? Ну і перше, це ми маємо очікувати приходу Ісуса Христа. Очікувати. Отак деколи люди кажуть, та ми хочемо ще пожити, там внуків побавити. Но ми молимося у символі віри, очікуємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Ми маємо очікувати, ми маємо хотіти зустрічі з Богом. Коли в мене було день народження, мені бажали до ста років. Я кажу, та дайте спокій в тому дурдомі жити до ста років. Каже, я хочу додому. Хочу додому, до неба.
Псалмопівець каже, дні віку нашого сімдесят років, а як при силі вісімдесят років. Святий каже, якраз сімдесят років це є цей вік, коли ти можеш дітей поставити трошки на ноги, нам, як священникам, трошки вас, парафіян, підрівняти, показати дорогу, отуда треба йти, і додому, і додому. Тобто ми маємо очікувати і ми маємо хотіти зустрічі з Ісусом Христом. Друге, пам'ятати дві речі. Перше, те, що ми помремо. І друге, те, що ми помремо, можливо, не своєю смертю. Та це каже святий Паїсій Святогорець. Ось якщо про ці дві речі ви будете пам'ятати, що помрете і, напевно, помрете не своєю смертю, то всі інші справи підуть добре. Тобто в мене такий принцип життя. Готуй себе до найгіршого, ну і точно буде ліпше. І не дивуйтеся нічим, що відбувається. Третє, ну часи будуть непростими. Тому ми мусимо привикати до простоти, невибагливості. В їжі, в одягу, святий Паїсій каже, мати трошки земельки, бульбу садіть. Та, сьогодні світ каже, не треба садити бульби, можете купити, садіть бульбу, тримаючи яку-небудь скотинку, курочок, і вже не пропадемо. Вже не пропадемо. Ці часи, вони вже не за горами, вони вже, мені здається, за плечима. Я собі часто повторюю слова якогось відомого. Щоби не я залежав від світу, а щоби світ залежав від мене. В мене головне, щоб була батарея заряджена до велосипеду. В пана Любомира машина найпростіша. Він навіть двері, знаєте, не закриває тої машини, бо там нащо брати. Там можна брати, знаєте, оті лавки, хіба, на яких сидять люди, які їздять до церкви. Найпростіша машина. Але мені здається, ця машина є найблагословенніша. Та тому що кожного ранку він возить сусідів на службу Божу. Напевно, навіть папамобіль не є такий благословенний, знаєте, як машина нашого парафіянина. Ми живемо у вирішальні часи, коли люди в своїй переважній більшості відвернулись від Бога, повністю знехтувавши його заповідями. Теперішній час – це короткий час, дарований людям милосердним Богом. Остання можливість духовно доокріпити. Кожен день треба жити так, як останній. І кожна божественна літургія має служитись так, як остання. Та неважливо, одна людина, дві людини, три людини в церкві. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я є Бог.
Бог наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться. А земля сьогодні часто здригається. Амінь. Слава Ісусу Христу!